Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми будемо з вами читати одне з дуже цікавих місць Писання. Воно записано в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ з першого вірша. Євангелія від Івана, тринадцятий розділ, ми зачитаємо з вами з першого вірша. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол вже був кинув у серце сину Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов, він і до Бога відходить, встає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до вмивальниці та зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а, но, а руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий весь, і ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав, ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл. І промовив до них: чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте вчитель і Господь. І добре ви кажете, бо я є. А коли пообмивав ноги вам, я Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто послав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Амінь. От дуже незвичайна ситуація. Коли гості, от вони приходять додому, культурним цим елементом в Ізраїлі це було обмиття ніг. В спекотному кліматі, до сандаль прилипало багато бруду. Хто ходив літом на пляжі, він, ну, уявляє картину брудних ніг. Да? І хто, особливо як дощ, і це все болото, і розливається. І потрібно було подбати, коли гості приходять додому, щоб коли вони йшли за стіл, вони були вже з чистими ногами. Що ми спостерігаємо в нашій історії? Замітьте, от це треба побачити. Ісус миє ноги не до вечері.
Вони зайшли, вони пішли з брудними ногами далі. Що було б звичним, логічним, зрозумілим. Він миє ноги під час вечері. Ви замітили, що воно, ну, не, воно не вписується, так би мало бути правильно. Це дуже незвично. Уявіть собі, наприклад, що до нас от завітали гості додому в холодну зиму. Вони в курточках, в чоботах, там, не знаю, хтось з лиж приїхав. І на шиї теплий шарф, от вони сіли за стіл, і вони отак сидять, і ви п'єте з ними чай. І тут проходить декілька годин, і ви встаєте і починаєте, о, дивися, треба вже там курточку зняти, і це зняти, і шарф зняти. І ви розумієте, ну, що це незвично. Так воно, так воно не, так воно не робиться. Що робить Ісус? І от тут треба зрозуміти, що а, те, що відбувається, це не просто якийсь культурний момент, бо культурний момент мав бути до цього моменту, до цього часу. Те, що Він робить, це є притча. Він робить певну постановку, притчу, і ця притча, оцей мом, перший момент, ця притча йде про очищення душі. Коли ми оце читаємо, ми повинні розуміти, це, що він зараз робить, воно не є просто культурний елемент. Культурний елемент до того, залиште його. Це є притча про очищення душі. Ісус сам говорить про те, чому Він робить такі, б здавалося, ну, незвичайні, не в логічному порядку речі. Коли Він відповідає Петру, Ісус відповів йому, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. Наприклад, також сьомий вірш каже, Ісус відказав і промовив йому, що я роблю, ти не, роззнає, не знаєш тепер, але опісля зрозумієш. Ну, те, що робив Ісус, було ну, зрозуміло, правда, те, що Він робив. Їм було дуже добре зрозуміло, що потрібно помити ноги, щоб вони були чисті. Це зрозуміло і для дитини. Що було незрозуміло, це був цей другий духовний зміст цієї притчі. А саме омиття, яке зробить Ісус, дає їм право на частку з Ним. Іншими словами, те, що зробить Ісус, дає їм право бути співнаслідниками царства. Іншими словами, Христос говорить про свою, свою певну працю над учнями, яку Він зробить, яка дасть їм право бути в царстві. Ця праця – це його Голгофа, це його праця над ними. Кров Сина Божого, вона пролилася, щоб наша душа була чиста і свята. Без пролиття крові немає прощення. Оце є перше і найбільше значення нашої історії. Христос своєю кров'ю обмиває наші душі. І Він працює, зараз Він працює над тим, щоб зробити наші душі чистими. І Він це їм каже.
Що стається, коли Христос очищає нас? Замітьте, це дуже важливо побачити, що стається, коли Христос очищає нас? Очищення душі Христом, коли Господь працює над нами, відкриває нам двері до Божої спадщини. Тільки той, хто обмився в крові Христа, має частку з Ним в Божому Царстві. Ми читаємо з вами. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христові. І коли ми дивимося на той текст, ми зауважимо дуже таку цікаву річ. Ноги миє учням зараз цар. Ви замітите, як дуже цікаво Іван робить вступ до цієї історії. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши свої, що на світі були, до кінця полюбив їх. Який його мотив? От мотив. Любов. Я хотів вам задати запитання. А, а до якого кінця? От дуже незвична оця фраза, так? Якби Ісус от до кінця полюбив. От до якого Він кінця полюбив? До кінця чого Він полюбив? Ісус полюбив нас до кінця того, що Бог має для нас. Скільки, от і скільки, як ви дивитесь на ці слова, і ви думаєте, от скільки Ісус має любові, скільки в нього є цієї любові, вона вся вилилась до кінця для них на Голгофі. Любов от Христа – це апогей, це вершина Божої любові, це межа, яку Він нам всю віддав. І наше спасіння – це історія найвищої, цієї любові Отця до церкви. Іншої вищої любові немає. Це межа, це кінець того, що означає любити взагалі. Коли ми хочемо знати, наскільки от Бог нас любить, ми дивимося на те, що Він зараз скаже, на Його заступництво на Голгофі, тому що Він зараз про це говорить, про свою працю на Голгофі, і ми розуміємо, оце є межа любові. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, що Він полюбив нас і послав свого Сина ублаганням за наші гріхи. Йоанн ще раз це підкреслює в посланні. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то ми повинні любити один одного. Любов Бога, вона в ублаганні, інше слово, в умилостивленні. От у Христос, Він іде на Голгофу, і Він умилостивлює Бога, гнів Божий на Голгофі – це межа любові до нас. Більшого вже немає. Це любов до кінця. Оце жертвена любов, що віддає життя за нас і заслоняє нас від палючого Божого справедливого гніву.
Бог любить нас до кінця своєї любові. Ісус любить нас до кінця. І ти думаєш, це дійсно правда? Ми віримо в це. Ви переживали усвідомлення цієї любові Христа? Усвідомлення прийняття Богом, усиновлення Богом. Бог любить нас так, як Він любить свого Сина. І от той, хто нас так сильно любить, хто Він є? От хто Він є? І наш текст показує цікаві такі паралелі. Хто Він є? Наш Христос, який зараз служить, оцей первосвященник, який любить, мотивом якого є любов, він є цар. Ще один такий, ну, незвичайний контраст цій історії, яку Йоанн підкреслює. І вся влада в його руках. Послухайте, як Йоанн робить вступ. Він каже так, третій вірш. Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить. Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки. Все в його руках. Оцей, хто зараз служить, все в його руках. Той, хто буде мити ноги зараз, і Йоанн це підкреслює, що ми побачили цей просто неможливий контраст. Той, хто зараз буде мити ноги, це той, хто тримає все в своїх руках. Йоанн підкреслює, що ми побачили, що вся влада в його руках. План спасіння в руках Христа, смерть і воскресіння в руках Христа. Пам'ятаєте, він каже, ніхто в мене про своє життя його не бере. Я сам кладу його, маю владу віддати його, маю владу прийняти його знов. Я цю заповідь взяв від Отця. Рух зірок в руках Ісуса. Подих його ворогів в його руках. Життя первосвященника, який буде його судити, римлян, у волі Христа. Матерія в його руках. Матеріальний духовний світ в його руках. От він є беззаперечний владика, його трон – це небо, земля підніжок ніг його. І добрі і злі ангели в його владі, день і ніч в його владі. Рух землі під цим кутом двадцять три і п'ять – це тому, що так він воліє. День нашого народження і день нашої смерті в його руках. Ваша робота, вона в його руках. Ваш успіх, він в владі Христа. Ваше здоров'я, воно в владі Христа. Народи, вони є в владі Христа. Війни, голод у владі Христа. Історія і закінчення у владі Христа. Смерть одного горобця у його владі.
Отець віддав все йому в руки. Оця влада в його в руках. І після свого воскресіння він скаже слова, які ми добре знаємо. «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І у цей момент нам потрібно побачити, що той, хто зараз себе впокоряє, хто зараз буде служити, хто є оцим первосвященником, це є сам Господь. І далі Йоанн підкреслює не тільки, хто він є, його ідентичність, він підкреслює його славу, його трон. Ми читаємо цей вірш, що коли перед святом Пасхи він знав, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, і що від Бога прийшов він, і далі наступні слова, які кажуть, і куди він іде? До Бога відходить. Він прийшов звітам, і він іде звітам. І знаєте, я собі, я сидів перед проповіддю, думав, якщо ми думаємо, от сказали, да, Христос є серед нас, як Він серед нас? Так, але як ви уявляєте, як ви це уявляєте? Він прийшов, сів на лавці? Де він є? Тобто ми розуміємо, він на троні. Якщо б небо відкрилось, він серед нас. Оце його трон тут зараз серед нас. Він сидить, він тут зараз є. І він, який звітам зійшов, він відходить знов до Отця. І Йоанн підкреслює це, щоб ми пізніше побачили цей контраст. Він підкреслює глибину упокорення Христа. Він, Месія, йде до Отця в славу, яку він мав від закладин світу. Трон – це не щось нове для Христа, де він ніколи не був. Він повертається туди, де був. Він сідає на трон, з якого зійшов, аби обмити нас кров'ю своєю. Син Божий сходить з трону, щоби нас обмити. Він був покірний до смерті, аби нас обмити своєю кров'ю. Він цар над царями, пан над панами, трон його, Всесвіту – це його трон. І закінчується його земна місія, Христос сідає по правиці Отця. І ми читаємо це в Євреям восьмий розділ, він, під, він як робить цей підсумок і каже, головна річ в тому, що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. Він сидить на троні. І Йоанн зараз підкреслює, той, хто зараз буде вам служити. Він є всевладний цар, і він той, хто сидить на троні Всесвіту. Він є цар. Що ми ще бачимо? Ми, ми бачимо, що це Йоанн підкреслює, що Христос в цій історії, він знає, що відбувається. Він знає серця, і він знає майбутнє. Він знов підкреслює його ідентичність. Христос сказав такі слова, каже, і ви чисті, та не всі. Він знав свого зрадника, тому то сказав, ви чисті, не всі. От він виявляє знання майбутнього саме в цій історії, правда? Воно ж якось зв'язано, правда? Якщо він говорить в цій історії, воно ж зв'язано, правильно? Тобто Йоанн нам на щось намікає. Намікає він на його ідентичність, що той, хто упокорює себе і зараз буде служити їм, він знає, він Господь, він є Бог.
Ми повинні от збагнути от те, що майбутнє знає тільки Бог. Він визначає майбутнє. Йоанн таким чином він підкреслює божественність Христа. Той, хто вам зараз буде служити, це Бог. І от коли ми починаємо розуміти, от, ну просто, як сказати, немислимий контраст, от неможливий контраст того, що зараз відбувається, коли ми бачимо ідентичність Христа, ми розуміємо, що то, що Він зараз робить, воно, ну, це просто дуже разюче. Він, всевладний цар, який перебував в Отця у славі, який зараз туди вертається, той, хто визначає майбутнє, він виконує роботу слуги. Він миє ноги учням. Він встає від вечері, здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потім налив води він до вмивальниці і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, що не був підперізаний. Робота, яку він зараз робить, вона йому не належала, вона йому взагалі не підходить. І ми це бачимо в історії, Йоанн це відкриває нам, що ми це збагнули і побачили. Це була робота слуги. Мити ноги – це робота слуги. Пани іншим ноги не мили. Навіть однолітки, люди одного соціального прошарку, вони не мили один одному ноги. Тому, коли учні зайшли в дім, ну, переглянулися, <laughs> нема слуги, в принципі, один одному ноги мити не хочеться, зрозуміло. Ну, прийняте рішення. Так, <laughs> піде і так. І ам, вони, знаєте, якби, ну, вирішили, обійдуться без помиття, обмиття ніг. І Господь починає відкривати. Ще одна його ця характеристика, що Він є також Господь рушника і умивальниці. Я думаю, було, і для них це було дуже великим здивуванням, особливо для Петра, коли Христос встав, взяв рушник в умивальницю, почав їм мити ноги. І Петро, він настійно, настійливо так починає заперечувати, ти повік мені ноги не вмиєш. Ну, це, це поставити себе вище нього. І Ісус Господь небесного трону, і Він також Господь рушника і умивальниці. Він впокоряється, Він виконує роботу слуги, Він миє ноги учням. Ми пам'ятаємо це перше значення цієї історії, правда? Ця історія – це притча про очищення душі. Своїм чинком Христос показує, що Він завершить для, е, на Голгофі роботу очищення душі. Після того, як Христос помив ноги, ми читаємо знову, Він бере і сідає за стіл, займає місце, яке йому належить, правда? І це ніби притча в притчі. Він спускається з трону, йде на Голгофу, вертається назад, він стоїть за столом в голові, знову йде і миє ноги, вертається назад. Притча в притчі, пам'ятаємо це значення, це притча про очищення душі. Той, хто встав з небесного трону, покорився, зійшов би послужити обмиттю нашої душі. Після Воскресіння знову вознесеться і сяде там, де є його місце, по праву, по правиці Отця. Це Христос і демонструє за столом.
Замітьте, що упокорення Христа – це дорога до нашого обмиття. Упокорення Христа – це дорога до обмиття моєї душі, твоєї душі. Ця частина вчинку, вона поки не зрозуміла. Для них вона поки не зрозуміла. І Христос їм каже, що я роблю, ти, ти, не, ти не знаєш тепер. Після зрозумієш, після, коли ти побачиш Голгофу, після, коли ти побачиш Воскресіння, після, коли ти зрозумієш значення Ісаїї, після третій розділ, ти почнеш розуміти, що дійсно він робив і що дійсно він показував. Проте є частина вчинку, яку вони могли зрозуміти. От є ця частина, яка для них могла, мала бути зрозумілою. Христос, Він миє ноги, а потім запитує, ви розумієте, що я вам зробив? І ви бачили, знаєте, як розмальовку для дитини, там є точечки, да? Або деколи букви так малюють точки, їх потрібно з'єднати. От ви з'єднали оці точечки, що зараз відбулося, щоб зрозуміти те, що відбувалося. І ми бачимо, що учні, вони спостерігають за Христом, і вони не зрозуміли цей вчинок. Він від початку взагалі не зрозумілий, тому що він не вписується в самий порядок. І він запитує їх, ви зрозуміли значення? Ви побачили себе в цій картині, що він зараз зробив? Вони себе ще не побачили. Ми є так само оця громада рушника і умивальниці. Упокорення Христа було прикладом для наслідування учнями. Не тільки Христос є Господь рушника і умивальниці, але учні Христа також є ця громада, ми з вами рушника і умивальниці, люди, які служать. Пояснюючи значення свого вчинку для учнів, Христос сказав, коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою надів, засів знову за стіл і промовив до них, чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте, вчителі Господі, добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати, бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Рушник і умивальниця – це приклад упокорення. Приклад готовності служіння для інших. Ви побачили себе в цій? Ви з'єднали ці? Побачили себе в цій картині? Виконати роботу, яка нижче твоєї посади. Христос, Він проповідував покору, тепер Він показав на прикладі, як це робити. Він закріплює урок практикою. І Він аргументує свій вчинок, Він пояснює учням, що якщо вони називають його учителем, тобто той, хто вказує істину, на кого вони рівняються, кому слідують, коли вони називають Господом його, паном, начальником життя, вчинків, якщо він їхній взірець, пан, і він упокорився, то, ми його ідентичність зараз читали, він зараз упокорився, І він миє їм ноги. Вони тим більше мають бути вмотивованими покорятися, аби служити іншим. Я думаю, коли Христос встав і почав мити ноги, ми можемо собі просто даже уявити, от, знаєте, така незручність, яка настала між учнями. Кожен з них може подумав собі, чому я не додумався це зробити, правда? А чому не додумався? Его помішало, правда? Ми ж знаємо, чого не додумався. Я помішало. І тепер учитель Господь має це робити. І він, ти ж розумієш, як це недобре, це мав я зробити. Упокорення Христа – це і наша мотивація до служіння. Якщо ми не готові служити іншим, нам має бути соромно. Бо Христос набагато глибше зійшов, аби послужити нам. І набагато більше Він послужив нам. І Петро, він так рішуче відреагував на цей вчинок, він заперечує Христу, каже, ну ти повік мені ніг не вмиєш. <laughs> Знаєте, от, так дуже часто з нами буває, про те, що людина не, вона ніколи в світі це не зробить. Через п'ять хвилин це стається з ним. <laughs> Ніколи в світі це не зробить. Через п'ять хвилин це стається з ним. Бог знає краще, що нам потрібно. Ми також думаємо, що от ніколи може бути саме те, чого торкнеться Бог через п'ять хвилин. Христос, Він вказує Петру, що обмиття, оце обмиття, це постійний процес очищення душі, він має відбуватися кожен день. Він каже, каже, коли Петро йому говорить, до нього проказує Симон Петро, Господи, не самі мої ноги, а руки і голову, Христос відповів і каже йому, хто вмитий, тільки ноги обмити потребує, він чистий весь. Той, хто повірив в Христа, він перед Богом є чистий, він освячений у Христі. Він оправданий назавжди, він оправданий кров'ю Христа. Його оправдання, воно незмінне. У Христі ми є святі. Оце наша ідентичність, хто ми є, коли ми віримо в Ісуса Христа. Наша ідентичність освячення – це святість у Христі. Це святість, праведність Христа, яка нам зарахована. У Христі ми такі святі, як святий Він. Більше вже не може бути. Через Його праведність ми приходимо до Бога, через те, що Він зробив. Маємо доступ до Отця, спілкування з Отцем, благовоління Отця. Це знаєте, як ем, ми народилися в якійсь сім'ї, і в нас є фамілія цієї сім'ї. Наші стосунки день від дня вони, вони міняються, там може бути краще, гірше, там щось посварились, там вияснили, там попросили пробачення. Але факт того, що ми є в сім'ї, незмінний. Ми там народилися.
І є те, що нам Господь дає, ми такі є, і по цьому праву, по його, по його заслугам ми приходимо до Отця, але Христос в цій історії говорить про ще одну річ, про процес щоденного спілкування, процес щоденного нашого очищення. Він підкреслює важливість цього щоденного очищення. Так як ноги дуже швидко забруднюються від пилу, так і до нас дуже швидко прилипає бруд гріха. Нам потрібна щоденна молитва про очищення кров'ю Христа. Що не зрозумів Петро? Що з гріхом треба боротися щоденно. Просити прощення треба щоденно. Очищення серця – це щоденне заняття. Невизнаний гріх не можна залишати на завтра. Його потрібно визнавати сьогодні. Ще один момент. Хотів вас запитати, ви хочете бути щасливими? Хто хоче бути нещасливим? А, нема. <laughs> Всі хочуть бути щасливими. Ця історія каже, в чому можна знайти щастя. І на диво, ця порада дуже проста. Дуже-дуже проста. Не треба там шукати дуже великих зарплат, там і то, і сьо, і третє, і десяте. Є одна проста річ, яка може зробити вас щасливою людиною. Ми читаємо з вами це в шістнадцятому-сімнадцятому вірші. По правді, по правді кажу вам. Христос робить висновок. Раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли, послухайте ще раз. Коли знаєте це, що знаєте? Ото, що ми тільки що прочитали, прочитаю ще раз. Раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто його вислав. Коли знаєш це, що стається в житті? Блаженні ви, коли чините так. Ти стаєш щасливим, радісним, коли ти так робиш. Ми хибно думаємо, знаєте, що ми будемо щасливі тоді, коли от нам будуть служити. Коли не ми, а інші будуть допомагати, покорятися, служити. Ми будемо щасливі. Слово Боже каже, що ем, якщо ви думаєте, що для вас якесь служіння занизько, послухайте те, що каже цей текст. Щастя ми знаходимо в служінні іншим людям, цю радість. В служінні іншим ми будемо працювати разом з Христом, тому що Він це зараз показує, Він це робить, Він упокорився і Він служив. Хочеш бути оцим радісним, щасливим, служи іншим людям. Почни служити іншим людям. Задай собі запитання, що я сьогодні можу допомогти іншим людям? Чим я можу допомогти іншим людям? Почни це робити. Щасливий будеш ти, коли ти будеш це робити. Ти не даш радість, тому що ти будеш робити роботу, яку робив Христос і дав нам, і дав нам прикладом.
Ми зараз будемо молитися, я хотів вас запитати. Ми слухали про те, що Ісус, Він обмиває. Він дає в серце таке прощення, через яке ти маєш право, повне право прийти до Отця. І ти слухаєш і думаєш собі, угу, роздумуєш про це, і може Господь тебе кличе сьогодні. Це дуже просто зробити. Визнати Христа тим, хто Він є. Визнати Його своїм Господом, покаятися в своїх гріхах. І оці благословіння, які Він говорить в цій історії, вони вилиються на твоє серце. Вони тобі дають прощення, вони тобі дають доступ до Отця, доступ в молитві, радість спасіння і ту надію, про яку ми сьогодні говорили. І тому, якщо серце твоє стукає, і ти розумієш, і Господь до тебе говорить, це сьогодні цей день. Покаятися перед Богом. Покаятися в своєму серці, покаятися перед церквою, вийти сюди, помолитися Господу, визнати, що ти є грішник. І ти бажаєш, щоб оцей Ісус, який з неба зійшов заради тебе, коли Він тебе бачив, заради тебе Він пройшов всю цю дорогу, незвичайну, незрозумілу для нас, оцей величезний контраст, Він зробив і для тебе, тому що тебе любив. Будемо молитися. Амінь.